А як саме обрати компанію кредитора для того, щоб отримати позику? Дивіться, в опису до цього відео є посилання на компанію організацію, де за одну хвилину приймає рішення сайт, на якому ви дізнаєтесь, отримаєте ви чи ні позику від організації. І це фактор номер один, коли ви за декілька хвилин отримаєте рішення. Тобто, якщо обирати всі організації в інтернеті, людині хочеться якомога швидше дізнатися, отримає чи ні кредит вона тут. І це головне питання. По-перше, тому що час – це є все для нас, і час не повернути. А те, що людина просто шукає організації, де б можна отримати позику до зарплати, це окреме питання, на яке витрачається багато часу. І тому людина тоді обирає. Це психологія така, яка може вам допомогти. Як обрати ось саме кредитора.